Сучасний Святий Миколай везе подарунки воїнам у камуфляжному мішку. Він на козацькому коні, а не на традиційних санях у небі. Сьогодні новий поштовий випуск від Укрпошти представили у Тернополі. Його символічно приурочили до Дня Збройних сил України і Дня Миколая Чудотворця. У перший день погашення тут зібралось чимало тернополян, більшість – затяті філателісти.
Приємно такі речі, що художники працюють в Укрпошті. Я думаю, людям повинно сподобатись такі речі. Моя улюблена тема — Різдво Христове. Так колекціоную.
Колекціонувати марки обожнює пан Олег, каже, для нього це хобі. Аби погасити марку, чоловік приїхав сюди із Лановець.
Ну, щоб зробити погашення, відправити, ну, в Польщу і, і в Сполучені Штати. Ну і для себе зробити. Десь ще з п'ятого року збираю монети, а марки то вже десь з сімнадцятого почав.
Марка «Подарунки Святого Миколая» має ромбовидну форму, надрукована на малих аркушах по п'ять штук у листі. Вона має і благодійну складову, адже п'ять гривень з кожної проданої йде на благодійність.
Бачу, тут Еф шістнадцять Святий Миколай тягне, чого нам не вистачає, звичайно, для перемоги. І інші, значить, атрибути війни.
Автором поштової мініатюри, а також конверта першого дня і картки є художник Кость Лавро, який хотів поєднати новорічні свята, День Зе Ес У і мрію українців про перемогу в одній картині.
Ці два свята поєдналися в одне, і ми віримо, що об'єднання таких найулюбленіших зимових свят допоможе нам якнайшвидше перемогти ворога.
Тираж марки становить шістсот тисяч примірників, а поштової картки – вісімдесят тисяч. Купивши їх, уже можна надсилати привітання рідним та друзям.